Машини на місці, вони не поїхали в аеропорт. Моє бажання здійснилося, вони зникли. Кевін, ти нікчема. Те, що французи називають інкомпетент. Кевіне, я згодую тебе своєму тарантулу. Кевіне, тихо, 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 лихо. У будинку 15 чоловік і тільки з тобою самі проблеми. Поглянь, що ти на коїв негіднику. Jack. Я примусив свою родину зникнути. Самі голі задимзота. Клас! Фейерверк, Це мені згодиться. Баз. Я риюся в твоїх речах. Прожени мене, якщо зможеш. Базова подруга.